Я включаю її, налаштовую сигнал, з нори вона не ловить, треба руку з нори достати. Я перший раз руку достаю, передаю інформацію і під чергою їбаш, я руку опустив, він не попав. Так було ще пару разів, потім вони його, видно, йоб, то під. Я вже нормально комунікував, отак передавав з руку з нори, кажу два слова на пікап, пікап передає на В'єтнам, В'єтнам на зірку, зірка на В'єтнам, В'єтнам на пікап. І я чекаю знову, поки прийде мені інформація. Передаю, кажу, передайте на зірку, ми сьогодні виходимо. Вони кажуть, плюс-плюс, або сьогодні, або завтра. Потім вже стемніє, сіріє, передає інформацію, що нас має забрати техніка, приїхати за нами. Поки або те, що цей. Я кажу, передай на зірку інформацію, вона зрозуміє. Хай з всіми стволами їбаш посадку на зірку. Тобто там, де піде, щоб вони хай просто мінами, скидами, все, що є, туди їх заїбали вночі, в плащах пройдемо. Я провів би людей. Він каже плюс-плюс, потім каже, ні, Владос, типа, план ризикований, за вами техніка не заїде, типа, ми типа, прикриваємо вас, робите так. У вас є плащі, на пікапі 4 чоловіка. Два чоловіка з пікапа приходять до вас, ви їх зустрічаєте. Він забирає одного вашого, я вирішив, що це піде перший 300-й. Кажу, 300-й йде в центрі, перший йде скіф, за ним йде вільний, я не пам'ятаю, хто йшов. Виходять вони з нори, команда вже на рух, над нами висить 3 дрони плюс 3 FPV. Ну, на кожен на висить дрон FPV, над нами висить наш дрон FPV, і на цій посадці на зірці дрон FPV. Що якщо будь-який рух, скид, ну, їба під максимально. Вони виходять, буквально 3-4 метри проходять, я чую чергу. Чергу автомата. На зірку спитати, думаю, спитати в зірки, що це, а потім мовчу. Думаю, так. Була черга автоматна. Це або стріляли наші, або по нашим. Наші не кричать, назад не рвуться. І думаю, автоматною чергою три чоловіка отак в чергу покласти невозможно. Там 4 патрона було. Думаю, значить, типу, наші живі, це, скоріше за все, що наші стріляли. Може, якийсь там випадковий постріл був. Питати нічого не буду, щоб зірка не переривала зв'язок, бо вона в закритому каналі говорить по радіостанції, веде їх дроном, як їм вийти через поле. Бо вони йдуть, виходить, тут піде, ззаді в них піде, і збоку від них піде. І ми по полю цьому маємо пройти. Через 20 минут виходять, зірка має виходить, каже, Владос, все плюс-плюс, перша група плюс. Я кажу, все. Приходить до нас друга група, два чоловіка з пікапа. Я беру одного чувака з пікапа, вивожу. Ми виходимо через поле, все нормально.